Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про події наступного тижня. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, ну дивіться, достатньо емоцій, але приємних, здебільшого приємних емоцій. Сім'я, рідні, близькі, друзі. Для когось з вас буде прояснення по документах, буде вже зрозуміло, в який бік ви рухаєтесь і як саме далі будуть просуватись справи. Для когось приємна зустріч, двоє людей і знайомство з третьою людиною. Ну, це, наприклад, хтось знайомить вас з кимсь або з родичів, або з друзів. Далі цікава розповідь. Чоловік слухає, жінка розповідає якісь подробиці про когось з тих людей, кого знають. Пояснення від чоловіка, дві жінки звертаються, ну, як за допомогою, він щось пояснює їм. Це може бути і офіційна людина, коли, ну, там родички приходять за поясненнями, подружки там десь до якогось фахівця. Тобто це людина, яка, ну, як допомагає в чимсь розібратись. Далі дивимось. Для когось з вас дуже перспективне знайомство з людиною, яка буде передавати вам свій досвід. Розмови більш, знаєте, як, як вам просунутись далі, як вам змінити, ну, щось в своєму житті, от щось з того, що зараз для вас є питанням, як ви можете реалізуватись в подальшому. Знайомство з людиною, яка збільшує ваш, ну, знаєте, тут ви дивитесь в той бік, але ви не знаєте, не бачите інструментів. От вона вам інструменти саме підкаже, яким чином вам далі просуватись. І навіть тут таке, що можете, ну, людина може бути якоюсь офіційною особистістю, ви можете навіть завести якісь дружні стосунки з цією людиною, настільки ви будете співпадати по, ну, якимось таким баченням вашим.
Далі дивлюсь. Тиждень гарних перспектив в особистих відносинах. Тобто ті, ті, у когось це для співпраці, у когось для особистого життя, але те, що буде зав'язуватись на цьому тижні, це буде мати перспективу в подальшому і будуть, знаєте, значні питання ставитись от людьми один перед одним і будуть досягати відповідей по, по цих питаннях. Для когось в перспективу йде, ви, ну, от, наприклад, на тому тижні, який для вас вже закінчився, або закінчується, ну, дивлячись від того, і коли ви відкриваєте це відео, ви вже встигли поставити якесь питання перед чоловіком. Не для всіх це особисті стосунки, для деяких з вас це ви спілкуєтесь десь в соціумі з цією людиною, це може бути і робоча якась тема. Він вже з відповіддю до вас, чи телефонує, чи приходить і розповідає вам про відповідь, яку, ну, як він то бачить, чи яку він отримав від того, з ким поспілкувався. Далі. Робота соціум, тут гроші отримуєте. Ну, це зарплатня, аванс, там, в кого як. Додому несете ці гроші. Потім показана ситуація для жінок, вам тут якийсь чоловік вскружить голову. Для когось все ж таки є попередження, що це можна потрапити в трикутник, що в людини є сім'я, і він просто, ну, ви можете знати про це, а можете і не знати, бо, ну, люди різні дивляться філіжанку, і попередження тут більш за все для тих, хто не знає. Поцікавтесь, що там в нього на особистому фронті, які справи відбуваються, бо тут показано, що є за ним жінка, але так, знаєте, дуже така примарна.
Може, там розвалюються стосунки, а може це просто, ну, знаєте, як просто він запалюється до когось з вас, і він про ту свою жінку, як, знаєте, не дуже там думає, але десь вона там є. Далі. Так, отут трошки засмучений чоловік, і двадцять друге число, він щось очікує, ну, як значні зміни стосовно фінансів. З двадцять другим числом в нього це пов'язано. І для когось так скажу, двадцять друге число для нього це як спогади про минуле. А от цьогоріч, двадцять друге число, він пов'язує його з жінкою. Він як в потилицю дивиться цій жінці, і вона від нього крокує у майбутнє, знаєте, коли не озираючись, ну, як лишає йому, його там, де є. І він, от як він роздивляється це двадцять друге число, це, як знаєте, число, яке як прірву для нього малює між ним і цією жінкою. Воно для нього значне і болюче. От цьогоріч воно для нього болюче. Але тут щось гроші будуть, як відправлені, я, я не розумію. Він от в, в, в розумі якась грошова сума, і він, як, знаєте, от як відмічає собі, як ту птичку таку ставить, що зроблено. Але щось йому дуже сумно це дається. І от мені далі його показують в різних ситуаціях життєвих, і він весь, ну, я так розумію, що весь день він буде ось такий, знаєте, ніби на нього холодної води вилили, і він весь такий. Так, що тут? Літера К, В, П. Розлючений чоловік і через якусь от конкретну справу. Щось відбулось чи відбувається. І це більш до сім'ї має стосунок, і він просто от Літери Н, Ф до цього мають стосунок. Знаєте, він як в стані, він розуміє, що треба захищати себе, там, свою сім'ю, але він не замислюється, що ситуація не просто так відбулась. Колись в минулому він дуже образив. От є ситуація, в якій він дуже образив тут людину, жінку якусь, своїм вчинком дуже образив. І це ситуація, яку, от, яка зараз в нього відбувається, це ситуація, яка, от, знаєте, як, ну, як вчиняєш, так і отримуєш. Зараз це як підсумок його дій. Угу. Що в нас тут? Слухайте, а від вас тут відвалюються аж дві ситуації, в минуле йдуть. Бо ви вже, ну, як то кажуть, зробили все, що змогли, крапки десь поставили там в якихось ваших справах, і далі ви вже рухаєтесь у своїх якихось, ну, подальших діях, вже не торкаючись цього, але висновки ви зробите. Засмучена жінка спілкується з чоловіком, і щось їй не, не до вподоби, його якась, ну, поведінка, якісь його там проявлення або навпаки не проявлення в її бік. І вона, ну, тут така гарна жінка, красива і, знаєте, така, яка взагалі-то звертає на себе увагу. От вона коли йде, наприклад, по вулиці, її помічають. Навіть якщо це буде великий натовп, її виділяють з натовпу. І вона щось як вирішує для себе. Оце, знаєте, як тиждень, який, ну, коли вона повинна, не обов'язково, що повинна, коли вона просто робить собі висновок стосовно цього чоловіка. В чимсь він їй все ж таки, ну, от вона собі так вирішує, що не підходить. Вона намагається рухатись вперед, але цей чоловік, він буд-, він, то, я не розумію, каже вона йому про це, чи, чи просто це вона так собі вирішила і рухається вперед, бо я не бачу, щоб він її хотів відпускати. Тут Багато вона буде е, пригадувати моменти, коли між ними щось відбувалось гарне. Але от просто як зараз цього нема, і нема такого, знаєте, прагнення від цього чоловіка, щоб повернути такі от стосунки. Тож вона так собі засмучена, але <laughs> не поламалась, вона далі йде. Ну і будьте готові, що якось буде про себе нагадувати цей чоловік і як плутати в роздумах цю жінку. Так виглядає. Для когось з вас це буде ваша історія, для когось це як історія вашої доньки, там, сестри, подруги. Тобто ви якось про це будете знати і розуміти, що відбувається з самою жінкою, яке питання в неї там в голові крутиться і з чим вона ходить, і якось так, знаєте, багато, на жаль, багато енергії на це зливає. Далі, ну, клопіт домашній, це ж нікуди не дівається, але це ви розумієте, я не буду на цьому затримуватись. Е, якийсь чоловік з новинами дуже буде поспішати з вами поспілкуватись, щось там вам розповісти. Так, зміни, різкі зміни, буде промовляти теж чоловік показаний. Це, як знаєте, були якісь обмеження, і людина полишає ці обмеження, він якось відходить від них. Далі. Так, ось тут питання. Тут мені церкву, храм якийсь показують, і якесь таке питання буде стосовно допомоги. Питання стосовно допомоги, коли нічого не зрозуміло, як, як і що буде відбуватись. Але, знаєте, тут зроблені якісь конкретні дії, конкретний месендж був поставлений і грошей, така кількість вкладена, щоб легше було зрозуміти, яку допомогу треба надавати. От тут заплутана мені історія, я, я не дуже ну, знаюся на церквах, на всьому цьому, це не моя тема. Але щось тут на протязі тижня буде от розгортатись ця подія. І її будуть роздивлятись з різних боків, і люди так, знаєте, ну, буде чому дивуватись. І будуть люди, які відвертатись будуть від, ну, через ті події, які будуть відбуватись, якось відвертатись будуть від того, що там буде розкриватись в цій всій темі. Угу. Так, і тут вдача, яку принесе комусь з вас чоловік. Він от своїми діями. От, наприклад, вам щось треба, в чимсь ви, може, не розумієтесь, може, там допомога якась потрібна, ви звертаєтесь до людини, і він якось так легко, знаєте, от, та, що тут робити, от так і так, користуйся. І вам це буде такою вдачею, що це, оце ви <laughs> так я, до того, до кого треба було, звернулись. Ну, це може бути хтось насправді з вашої сім'ї, там і сином, і братом, і чоловіком, може бути хтось з сусідів або друг якийсь. Це, знаєте, людина, яка, ну, яку ви знаєте, і вам легко до людини звернутись, і людині дуже легко і вам допомогти. І ось тут засмучена жінка, але поряд з нею опиняється чоловік, який як підтримку їй надає. Їй якось буде легше вже. Ну, далі вона буде з ним спілкуватися, і якось так, знаєте, як ем, легше, легше стає, він якось її трошки в іншому напрямку спрямує, і вона відволічеться від того, що їй було так трошки складно до сприйняття. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного тижня і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці і хай у вас все буде добре. І всім дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Мені дуже приємна ваша активність і я її дуже ціную. Всім пока.